Ви зараз усі побачите, як я створила <laughs> цей шедевр жоржини із ожиною. Воно навіть звучить. Зачищаємо наші квіточки. Робимо це з гарним настроєм, якого у мене поки немає, але він з'явиться в процесі роботи. Жоржини, я їх дуже сильно люблю. Ягоди. Ой, вони такі делікатні. Зачистила від голочок і візьму морозець. Морозець для того, ну, щоб якось щось підпиралося, тому що вони дуже такі, ну, всередину їх треба. Масивні вони. О, очіток. Він теж такий. Зараз я справлюся. Це отака штука в мене росте на городі, сама сіється, і майори. Кажуть, що такі квіти, як у вашої баби, ростуть. Але для мене це наша гербера українська. Ой, а ці? У мене є на лобі комар? А ці які красиві жоржинки. О. Я це роблю для вас, стараюся. Оце дивіться, під колір знайшла на річці. Від комарів. <laughs> Відмахуються, де вони літають. Ой. І оця красива, рожева. Я її клала десь на середину, отак. Але мені якось хочеться. Вибачте, то комар. Ви його не бачите, він маленький. Ай. Вже осінь, а вони подуріли. Звідки вони взялися?
Кусається. Так, але ніхто мене не зіб'є. Може, отак продовжити оцю штуку? Ні, не так. <laughs> А що це таке? Це я, мабуть, з річки принесла квіти, і вони дуріють. Ягідки сюди ще. І вони просто дуріють від цих квітів. І сюди. Добре, що зірвала оцей очіток. Бачите, він мене такого кольору цікавого. І оці. О, морозець. І оці квіти такі вау. Що не знаю. Не знаю, як то його терпіти таку красу. І комарів. Квітки. А ця квітка, вона провалилася. Ось ця. Ви знаєте, в жоржинах так важливо не відірвати голову, тому я взяла морозець. Його не так буде видно, як він десь там щось там когось підіпре, виручить. А оце я не можу. Ну, це просто моя якась слабкість, якісь бур'яни, щоб вони терчали красиво. Ну, терчали правильно, красиво, так, знаєте, не так. Просто отак. Я не можу. Все. Багато не треба. Може, я навіть якусь квітку і не вставлю сюди в букет. Хай то. Але то буде як треба. Зробимо такий насичений такий. Ні. У мене квітки, вони криві, вони <laughs> мене не підв'язані, і мені треба виходити так з цієї ситуації. Ну, трошки така вона буде загадкова ця квітка. І, ой Боже, ця штука. Ну, капець, капець. Як тут воно? Ну, нормально? У мене ще є квіти. Криві оці. <laughs> Але я вже не можу. Але хочу щось таке. Хочу, щось таке хочу, але не можу. О! Оці з малини. Під ожину. Чорну. Це балдеж. А оце ми сюди, щоб розвивалося так. Це ж взагалі. <laughs> Щось таке я наробила. Інтересно. О! Я ще нарвала листя верби. Я не знаю для чого. І вона така кучерява.
О! Я це відчувала. Ви знаєте, навіть якщо вона вже зав'яне, то будуть такі кучеряві гілки спадати. Ну, це взагалі. Я навіть про комарів забула. Забула про комарів. Хай торчить все красиво. О, отак. Шедеврально так. Комар за ногу кусає. Ой. Ну все, все. Одна квітка залишилася, хай буде. Ой. Я б могла її, звісно, кудись. Але навіщо? Знаєте, можна пихнути ту квітку, а вона буде десь торчать не так, як треба. Ну, я люблю, коли торчить, але це комарі. Комарі. Я зав'язую його на вузлик. Це теж комарі. Це вони на квіти, мабуть. Квіти свіжі, річкові, а морозець взагалі з болота. Так. Ну все. І оці теж воду люблять. Поставити воду, і він розпуститься. Фінальний штрих. На вас не попало? Бо я так з таким розмахом його. Хтось каже, мені треба в квітковому магазині працювати. Я така джик на якогось солідного мужчину. Кажу, мужчина, ви попали. Цей букет, ну це просто, ну, шедеврально. Для мене це синонім незвично. Просто робіть, щось таке творіть, щось таке, що хочете, і нічого не бійтеся, що вам скажуть. А то була б я не зробила такий букет, а була взяла, зробила. Що тут я не... А, тут щось квітка заховалася. Ай, що я вам показую? Вона заховалася, да? А в неї тут гілочка є. Вона зараз вам привіт скаже. Ну і все. А так, треба нести якось красиво. Ой, точно в салоні виставлять, що він такий давав вам естетичну насолоду.